Ну, як я могла оминути таку неймовірну красу? Я за вами спостерігала весь час. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Я являюся керівником весільного бренду Slanovskiy. І сьогодні я представляю колекцію світлих суконь. Тобто наш посил сьогодні показати, що світло навіть такий важкий час, як сьогодні, є. Кошти з цього мероприємства ми віддамо волонтерам на потреби.
Скажіть, будь ласка, а особисто ваш волонтерський внесок, розкажіть трошечки про нього.
Моя родина долучилася до волонтерського руху, зокрема, мій чоловік Олександр Яновський, він створив фонд в підтримку інвалідів і зараз активно займається допомогою інвалідам. От буквально на тому тижні зібрали пакети на 200 тисяч гривень, які роздали людям у інвалідних візочках.
Я дуже дякую вам за вашу діяльність, за підтримку нашого українського народу і неймовірна колекція. Ви прекрасна і чудовий захід. Дякую велике.